Полк «Скеля» повністю зачистив від ворога населений пункт Торське на Лиманському напрямку. Протяжність Торського майже 9 кілометрів. Це обумовило планування та хід операції.
Працювали поетапно, населений пункт розділили на зони, кожен підвал, кожен будинок, проходили, закріплялися, дружні сили закріплялись за нами. Так просувалися вперед.
Виганяли підсіків оттуда, з підвалів, з домов. Ну, якось було страхово, а потім вже як все, ти вже вийшов в азарт, стріляєш, валиш їх. То побільше, побільше вже таке, адреналін такий вже, що.
Ощущения, да, непередаваемые такие. Особенно первое вот это, когда гранату закидывал в подвал, а оттуда она взрывается, оттуда голоса свои. <laughs> Я думаю, какие свои, если передают, никого же не может быть. И я слышу, начинается, они подходят. Ну, я сразу, не раздумывая, шаг вперед, автомат. А то, оказывается, 36-й полк был. Они там в подвалах все прячутся.
Одночасно із зачисткою Торському була виставлена позиція блокування на дорозі на Лиман. Наша група на цій позиції протягом 2 тижнів зупиняла просування ворога.
Ми виконали задачу, закріпилися, тримали посадку, тримали дорогу головну, яка веде на Лиман.
Я как раз был на дозоре. Вижу, три военнослужбовца идут Российской Федерации. Я сообщил Дикому по рации.
Я зметикував, був дощ, вони були заморені. Я їх заманив до себе на територію і за секунд 10 просто вклав трьох. Я перейшов на російську, бігом, бігом, да, заходіть, да, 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 укриття, все, вони розслабились.
Получилось, що вони самі лоханулися. Ну, Дикий вже крикнув їм скласти зброю, там. Почав палити. Бистро вийшло, там, считані секунди.
Я запропонував їм скласти зброю. Ну, то есть реакції не було, все. Вогонь на враження, все. Група ціла. Ворог знищений.
В Торському в цей час працювало кілька штурмових груп. Задачею передусім було виявлення противника та коригування засобів ураження. Лише потім команда просуватися та зачищати.
Я был 21 день на выходе, и задача наша была зачищать и закрепляться в домах и ждать союзников. Союзники подходили, мы переходили дальше, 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 так постепенно. Контролировали, смотрели передвижение. В некоторых местах просто работали на выявление. Выявили, передали, а там уже наши отработали птички.
Дом был он в зеленке, в принципе. Ну, с первого раза я смотрю, окна завешены, как-то сработала и реакция такая, ну, прострелить по окнам.
Я прострелил по окнам, упало тело, услышал. Добежал к двери, получается, стою возле двери, и с той стороны начинает палить. Я развернулся, отошел по радейке, сказал, что там еще один остался. Разобрали полностью хату, сравняли ее с землей.
Вони просто ходять по вулиці, як у себе вдома. Навіть без касок. Получається, ми просто виявляли, по рації ми передали. Ну, і, звісно, там вже сработали наші пацани.
Під час зачистки в Торському та його околицях було знищено до сотні окупантів. Більшість із них залишилися у підвалах та будинках, де вони ховалися. Зараз ви бачите, як це виглядало. На вогневі точки важкі бомбери скидали здвоєні танкові міни. Після такого живих там вже не було.
Противник виявляв супротив, але що я скажу, противник в даному населеному пункті деморалізований. Деякі самі здавалися. Противник виявляв, що ми брали їхніх полонених і відразу наносив вогневе ураження за допомогою артилерії, БПЛА.
Сдавались многие в плен, ну, кто хотел, допустим, сдаваться в плен, или кто отказывался идти. Тоже птички, типа, ну, наши, говорят, птички нас подгоняли, разбирали, тоже такая ситуация была. И неоднократно, что свои же мочат.
Задача была дойти до Торского, найти место жительства, заселиться и укрепиться. Птичка, походу, нас спалила. И все, конкретно шли за нами. Обстреляли. Один с РПГ стоял. Если бы засадил, то, короче, мы бы там остались.
Нас заходило три человека в группе, двоих сразу минометом накрыло. Ну, там одни куски остались. И я сразу понял, что, ну, это смерть, нас на смерть отправили. И пошел сдаваться по птичке. Ну, потому что это, ну, без вариантов. Тут сразу было все ясно и понятно.
Я был в блиндаже, услышал стрелять. Но он как буква «Г» у меня получался. И все, я просто крикнул: не стреляйте, я сдаюсь, я сдался. Меня спросили, где напарник, я говорю, вот там лежит. Но я когда его нашел, он был мертв.
Столько трупов. Все поля усеяны. Вот сюда тогда в Торский шли. Сразу стрелять начали по нам. Смысл сопротивляться.
Когда пожалел конкретно сильно, когда нас привезли, я просто, и вот мы шли, добирались, я просто увидел много трупов солдат. Ну и вообще отношения, вот это все. Я понял, что нас просто послали, можно сказать, на мясо, ну, на смерть.
Завершальним етапом стала зачистка центру. На цих кадрах штурмовики піднімають український прапор на флагштоку Торської школи. Для більшості наших бійців у Торському це був перший бойовий вихід. Усі вони проявили себе як справжні воїни.
Планы дальше продолжать тому, чему учили. Воевать, сражаться. Хочется быстрее повыбивать их всех.
Они пришли к нам сюда. Я защищаю свою землю. Я защищаю свой народ украинский.
Як вже йдеш на пролом, то вже треба йти до кінця вже на пролом. А Дороги назад немає вже там. Є, звісно, додому, ну, треба спіша їх вигнати нахер отсюда.